Декілька днів тому Ен Ка Ер Ка Пе скасували рішення про підняття тарифів на послуги водоканалів. І президент, і президент Володимир Зеленський, і прем'єр-міністр Денис Шмигаль дуже різко висловили щодо зростання тарифів водоканалів. До речі, якщо говорити про водоканали, Денис Шмигаль сказав, що на рахунках місцевої влади знаходиться близько ста п'ятдесяти мільярдів гривень, яких достатньо для того, щоб компенсувати різницю вартості тарифів. А в більшості я підтримую це рішення, тому що піднімати тарифи під час війни – це означає тільки накопичувати борги за житлово-комунальні послуги. А саме підняття тарифів не приведе до різких змін ситуації на підприємствах. Якщо ж і піднімати тарифи, то їх піднімати потрібно в комплексі, а піднімаючи заробітну плату, піднімаючи пенсії а, простим українцям, які не менше страждають, а я думаю, ще й більше страждають а, від а, тої а, навали російських військ в Україні, від тої війни, яка у нас відбувається. Підняття тарифів а, водоканалів, воно не вирішить ні одного питання. А от місцева влада, яка є фактично бенефіціаром роботи більшості водоканалів, повинна приймати пряму участь в їх діяльності. Тому що а, і заробляє, давайте будемо чесними, що і заробіток, який є у водоканалів, а, ну, скажімо так, економічною діяльністю водоканалів користуються депутати всіх рівнів, які заробляють на постачанні тих чи інших матеріалів або працевлаштовують там своїх родичів. Тому однозначно місцева влада повинна приймати участь в економічній діяльності і повинна відповідати за їх діяльність. І точно не перекладати а, всі проблеми водоканалів а, на, на простих споживачів. Але при цьому потрібно говорити і про іншу сторону діяльності водоканалів, про так звані малі водоканали, які знаходяться в невеликих громадах, де обліковується двадцять, тридцять, сорок тисяч абонентів, які є хронічно збитковими, які а, на сьогодні а, не можуть покрити навіть власні витрати і які мають величезну заборгованість, в першу чергу, за електроенергію. Таких приладів, прикладів також десятки у нас з вами по Україні. І от в цьому випадку тут ситуація набагато складніша. Якщо в Києві є мільярдний бюджет і вони точно знайдуть кошти на компенсацію різниці вартості тарифів для е, Київміськводоканалу, то в таких невеликих громадах, ну, наприклад, як Лубни міськводоканал, там а, є тільки заборгованість за електроенергію, і коштів не вистачає щомісяця. До речі, там рішення про підвищення тарифів приймало, приймалось на виконкомі місцевої влади, і там дійсно є величезні проблеми, як з заборгованістю, як з платежами. Потрібно говорити, що малі водоканали потребують дійсно допомоги зі сторони держави, зі сторони, в першу чергу, ну, органи місцевого самоврядування точно не можуть допомогти їм. А питання стоїть якраз а, в підтримці роботи малих водоканалів. Тому проблема, вона існує, вона є дійсна. А підні... що ми піднімемо тарифи, що ми залишимо, проблема все рівно, все рівно залишиться на цьому ж рівні, тому що не буде вирішена ні одна проблема. І це все виходить а, з реформи дві тисячі сімнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого років, коли було прийнято закон про Ж К П, закон про комерційний облік і так далі. І от тоді вже було закладені а, ці підвалини проблем, які на сьогодні є у нас з вами у водоканалі, в теплокомуненерго, та й в житловому фонді, так, і так далі. Тому а, це питання не одної, двох, трьох дій. Це питання реформ багато років. Я просто наприкінці а, приведу приклад. Реформа водоканалів а, Великобританії проходила а, майже п'ятнадцять років. За цей час водоканали тричі переходили із однієї власності в іншу. Вони спочатку були приватними, потім вони стали державними, і потім знову після модернізації їх знову направили на е, приватизацію, і вони були продані за більші кошти. Але були правильно об'єднані, вони були об'єднані а, в більші громади, у них було більша кількість абонентів, і вони перестали бути збитковими. Але все рівно допомога була на всіх рівнях. Тому питання набагато складніше, ніж просто ми хочемо з вами уявити. З вами був я, Олег Попенко. Це мій спеціальний комент для YouTube каналу my ua.